Чому тебе вони змогли втримати, ну, майже двадцять років?
Вони весь час давали мені довгострокові бонуси. Тобто, окрім короткострокових цілей там і бонусів річних, ну це можна вже сприймати як там фіксовану якусь зарплату. Вони давали трьохрічні, п'ятирічні, якісь такі глобальні цілі з великими бонусами. І коли ти їх досягав, це ті бонуси, які вимірюються багатьма сотнями тисяч доларів.
А що таке великий бонус? Угу.
І потім, коли ти навіть вже досягав, вони казали, а хочеш, ми залишимо ці гроші в компанії, ще там, скажімо, на три роки і віддамо тобі їх потім, але плюс п'ятдесят відсотків. Ну, за умови, якщо я звільнюсь, мені взагалі нічого не дадуть. І ти е, просто попадав от в таку ситуацію сніжного кому.
Тобто вони весь час тебе підкопали, підкопали, і тобі нормально.
Да, да, да. І мені би це абсолютно було це е, комфортно, бо, по-перше, я цим людям довіряв.
Клас.
Дуже гарно працювати в шведській компанії, як іноземній, абсолютно відкриті люди, зовсім з іншою ментальністю, ну і я їм віддячив тим самим. Але спустя дуже багато років я задав питання, а чому в дві тисячі шостому - дві тисячі сьомому році ви обрали саме нас?
Угу.
Не, бо, бо, бо вже на той час були інші лабораторії приватні.
Да.
Так от вони сказали таку річ, що ви були єдині, хто з нами розмовляв про бізнес, про клієнтів. Бо я пам'ятаю, вони задавали таке питання, а якщо ми вам дамо там два мільйони доларів, як ви їх витратите? І вони сказали, що всі інші лабораторії, вони казали, ми купимо отаке устаткування, отаке устаткування, а ще ми там купимо такі реагенти, а ви єдині, хто сказали, що ми, ну, по-перше, нам два мільйони зараз не потрібно, нам одного вистачить на цей рік. І ми будемо відкривати пункти, ми будемо йти там в нові регіони, обслуговувати і трохи інші аудиторії. Це було зовсім інший підхід. І вони настільки, ну, скажімо, закохалися в цей бізнесовий саме підхід. Бо ми в слові медичний бізнес, ми перш за все бачимо слово бізнес.